Грудень на носі, скажіть, будь ласка, енергії грудня, що відчуваєте саме зараз? Так як цієї ночі все змінилося.
Дивіться, ну грудень буде важким по світлу справді, і в грудні будуть по нам удари сильні. І під Новий рік, і на початку грудня. Я, до речі, так і казав, люди, я так звертався, чекайте ударів кінець листопада і початок, е, початок е, грудня. От саме це я і казав. І потім перед Новим роком теж буде загроза. І те, що я відчуваю, що з одного боку будуть ті, такі проблеми, а з іншого ми перейде, будемо переходити в новий рік змії. Новорічне передбачення на моєму каналі вийде дуже обширне і велике двадцять третього а, грудня. Тобто а, ви можете його потім подивитись, коли, коли я його запишу і викладу. От там буде детальний розбір. Але в цілому я скажу, що е, год змії буде для України вдалим, тому що це саме той рік, коли е, справді підготується мир і коли він почне відбуватись. Ми не можемо сказати остаточний розпис і таке інше остаточне припинення вогню і припинення конфлікту, тому що так, остаточність випадає на середину дві тисячі двадцять шостого року. Але на середину дві тисячі двадцять п'ятого року в нас будуть великі, великі перспективи мирних перемовин і припинення вогню, заморозки війни і, скажімо так, після цього виборів президента України. Тобто вибори будуть, обов'язково стануться. Взагалі це буде цікавий рік. В цей рік буде погана річ, це те, що впаде курс гривні до долара, до євро і до інших валют, тобто він стане слабшим,
Угу.
трошки слабшим. Тобто ми тримали його всю війну, зараз він трошки послабше, може дійде до там, долар сорок п'ять гривень, це до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, євро може п'ятдесят-п'ятдесят одна гривня. Поступове буде просто, ну, спадіння, да? Але це не відчується на людях, на економіці дуже сильно, не скажеться, не скажеться це, по-перше. По-друге, в, в дві тисячі двадцять п'ятий рік будуть е, гарні новини для України і е, будуть е, відбуватися гарні події, е, які захистять наші території, які ми зараз контролюємо.
Угу. Ну, оце з приводу економіки не дуже весела ситуація з приводу, так, євро, долара до гривні. Я думаю, все-таки ми це відчуємо, і це буде не дуже гарно і втішно.
Ну, початок, початок дві тисячі двадцять п'ятого року буде лютий, буде дуже важкий.
Ага. Тобто треба вже готувати.
А потім, тобто, знаєте, ми поч-, відчуємо навесні, е, в принципі, позитивні, е, сторони цього року, дві тисячі двадцять п'ятого. Але запам'ятайте, що дві тисячі двадцять четвертий рік був жахливим, але деякі періоди дві тисячі двадцять п'ятого року стануть ще більш жахливими.
Ох, Боже, я не, не...
Ну, але два-, двадцять четвертий рік повністю дуже жахливий, а там будуть періоди. Тобто, е, на січень готуйтесь, це буде дуже проблемний місяць, дуже проблемний.
Угу.
І лютий буде проблемний, коли будуть вибудовуватись перемовини з Трампом. Тобто цей час буде дуже напруженим, ці удари будуть. І мо-, міжконтинентальна балістика, вона, е, вона станеться, їх, її готують, е, наче от на початок грудня і, е, і під Новий рік її готують. Нам привітанням.
Вона може прилетіти, те, що ми говоримо про цей орешник, вона може прилетіти по нашій критичній інфраструктурі.
По критичній, е, по критичній може і по мі-, по мирному населенню.
Що відчуваєте?
Це може бути Одеса, Київ, Львів, Суми чи Полтава.
Угу.
Також по Дніпру я передивився, там є ризик повторної, повторної атаки саме на Дніпро.